Привіт, мої хороші. Дивимося на липень львам. Льви, липень 2023 рік. Липень 2023 рік. Льви. Льви, липень 2023 рік. У вас по головній темі цього місяця це кардинальні зміни, очікування кардинальних змін, якась велика ілюзія на щось. І тут потрібно більше діяти, чим очікувати. Тому що от зміни, вони у вас в ілюзіях, от вам кажете, що от прийде липень і в мене буде робота там шикарна. Прийде липень і мені прийдуть багато грошей. Прийде липень і я зустрінуся з кимось там, і в мене буде все супер. Але це все більше ілюзії. Тому нам потрібно більше активності і збирати свій урожай. Давайте подивимося, про що це йде. Ну, це так і є, що от ваші ілюзії всі в липні розіб'ються. І тому вам більше треба думати про те, що вас робить щасливим, про те, що вам кожен день класно, про якісь кожнодневні хороші речі, а не жити ілюзією, от зроблю це, в мене буде там життя заєбісь. Життя заєбісь не буде ніколи, поки ви не будете вважати, що у вас життя заєбісь. Типу, в очікуванні чогось можна тільки втрачати оцю ілюзію. Тому що люди, які живуть і думають, що коли я стану мільйонером, буду щасливим, коли там я виконую цю мрію, я буду щасливим, це не так. Тому що мрія виконується і так, і так, але ви можете прийти до цієї мрії і зрозуміти, що вона не робить мене таким щасливим, а світ не помінявся, а все осталося таким самим. Тому тут більше треба приземлятися, діяти, дбати про свій емоційний стан і бути більш людиною приземленою. Більше може думати, як це зробити, обдумати речі, які ви робите, а не просто ілюзувати. Ілюзії ні до чого не приводять. Тому, льви, ви якісь всі Хмарні. Дивимося на фінанси і роботу. Льви, фінанси і робота 2023 рік. Льви, фінанси і робота 2023 рік. Дивіться, вибиває. О. Ну, тут хороші карти, тільки на рекомендацію у нас говорить, що не розчаровуйтеся. Все буде класно, чудово, прекрасно, але вас може збити з толку ваше розчарування в чомусь, в комусь, ну, звісно, в вашій роботі. Тому нам треба подумати, як відчувати вдячність, як відчувати оцей позитив. Тому набирайтесь позитиву в сім'ї, в дітях, в якихось речах, які вам приносять класні емоції, а не передавайте всі емоції розчаруванню. Ой, дуже кардинальні будуть зміни у вас в роботі. Може, вас звільнять, може, ви звільнитесь, може, ви поміняєте роботу. Але будуть суперкардинальні зміни. Може, ви підете працювати вчителем або звільнитеся від вчителя. Може, ви підете навчатися, або зміните вашого наставника, вашого професора. Може, будете проходити якісь курси, або закінчувати якісь курси. Можете відкрити свої курси. Але будуть кардинальні зміни в роботі. Тому концентруйтеся на позитиві, не передавайте енергію негативу і чекайте кардинальних змін. І тепер стосунки, кохання для львів на липень місяць. Стосунки кохання для львів на липень місяць. Ой. Ну тут або оновлення ваших колишніх стосунків, або зовсім нова людина.
Ну, більш, напевно, вказує на зовсім іншу людину, але ви якось її боїтеся. Не бійтеся, тому що це все має бути. Ви маєте ослабити давку над цим всім. І просто менше обіжатися на цю ситуацію. У вас дуже багато страхів на рахунок стосунків, але потрібно це все оновлювати. От можливість нових стосунків є. Тому на цей місяць, якщо ви в парі вже, то ваші стосунки можуть оновитися, якщо ви не хочете розходитися. Головне збавити давку. Тобто, якщо ви зараз сваритеся, не давіть на свого партнера, а рішайте от проблеми. І все класно оновиться. Якщо ви в парі і хочете нових стосунків, є велика вирогідність нових стосунків. Тому що по кармі прийде новий партнер. Але потрібно забрати всі ці обіди з попередніх партнерів, з попередніх стосунків. Тому так, льви, це був розклад на липень місяць. Якщо ви хочете індивідуальний розклад, консультацію по таро, нумерології, або прийти змінити своє життя, пишіть мені в Директ, і ми з вами все зробимо. Гарного дня!